Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися, що Америка хоче добитися цим корупційним скандалом. Що Америка хоче добитися цим корупційним скандалом? Покажіть мені. Так, що Америка хоче добитись від Зеленського, давлячи на нього цим корупційним скандалом? Швидких дій. Нових швидких дій, нових починань. Відмовитися, да? Відмовитися від територій. Відмовитися від територій. Діють нагло, діють агресивно, да? Щоб пришвидшити е- і поч- по- початок чогось нового. Е- відмовся, стань трошечки ніщим. Стань трошечки ніщим. Наскільки ми повинні відмовитися від територій? Від яких? Від, бага... від скількох? Україна, дьявол, ну, піздець. Приймати рішення. Ну, від двох, як мінімум. А то і від трьох. Е, Україну Зеленського напрягають, да, прийняти рішення від двох точно відмовитися, да, а то і третє під питанням. Раз, два, три. Від трьох якихось областей. Від трьох якихось областей. Заставляють Зеленського відмовитися. Він згодиться на це? Більше всього, що так. Більше всього, що так. Тому що будуть давити до тих пір, поки не згодиться. От будуть е, провоцирувати скандали, вишукувати корупціонерів. Е, Світ давитиме. Світ давитиме, поки не додавить, поки він щось не піде на е, сепаратну зділку, да, і не підпише якесь перемир'я. Понімаєте? Якесь перемир'я. Цей мир буде для нього дуже болючий. Ця бумажка, яку він підпише, вона буде ужасно несправедлива, ужасно болюча, ну, естественно, для нас теж. Але це дасть мир. Це дасть мир. І зараз цього і добиваються. Ну, примірно все, як я й предполагала. Дуже важко зараз нам. Нам важко і йому важко. Які в нього думки по цьому поводу? Війна.
Думки, що треба передихнути, да? Надо в час для виздоровлення, е, причому народу, нам всім, да? Людям. Війна повинна е, перейти в таку фазу, коли перестають стріляти, бомбити, коли е, гармонія, тишина, як, як колись, да? Як було колись. І це потрібно багатьом людям. Ну, нам з вами. Ціна цього — територія України. Трамп, дедушка Трамп давить з усієї сили. З усієї сили. Президентів воспитують, знаєте, воспитують Путіна санкціями, Зеленського корупційними скандалами. Естественно, що Зеленського продавлюють на уступки територіальні. Трамп, Америка.